Це відео базується на 12 принципах анімації, описаних Френком Томасом та Оллі Джонстоном. Отже, сьомий принцип анімації називається арки. Дуже мало організмів здатні до рухів, які мають лінійну точність входу і виходу, або підйому і опускання. Більшість живих істот рухається по колу або арці. Уявімо, що нам дали ці ключові пози і сказали заповнити пози між ними. Просто зайняти середню точку між позиціями не вийде, тому що це буде виглядати занадто механічно. М'яч повинен рухатися по дузі. Звичайно, ми маємо враховувати повільний вхід і вихід, спричинений силою тяжіння. Роблячи це в 3D-анімації, ми маємо досягти цього ефекту, зберігаючи рух по осі X постійним, але надаючи руху по осі Y, сповільнюючи вхід і вихід. Це дасть кулі дугу. Тепер глянемо на цей поворот голови. Зараз він виглядає досить нудним і прямим, але якщо ми додамо до нього арку, це дасть йому трохи більше шарму. Забування про арки може призвести до деяких очевидних помилок. Наприклад, ми можемо зробити крайні пози, обчисливши середню позу так, і спричинити стискання форми об'єкта. Якби ми намалювали звичайну арку, то цей рух був би набагато простішим і реалістичнішим. Арки можна додати майже до будь-якого руху. Цей чоловічок приземляється на землю, додамо йому трохи арки. Цей чоловічок реагує шоком, його тіло і руки рухаються по арці. Цей чоловічок робить крок, нехай його тіло рухається вниз і вгору по арці, перш ніж він зробить наступний крок. Цей чоловічок робить удар, нехай його ноги і тіло рухаються по арці. Коли рухи дуже швидкі, ви можете додати арки у вигляді мазка. Візьміть початкову і кінцеву позу і намалюйте дугу між ними, і заповніть її тим же кольором, що і об'єкт, можливо, злегка прозорим або фрагментованим в кінці дії. Окей, це все про арки. Наступний принцип – вторинні рухи. До зустрічі в наступному відео. Спасибі за перегляд. Якщо бажаєте підтримати цей канал не лише вподобайкою та підпискою, а ще і копійчиною, то в описі для цього є зручні посилання, та насамперед донатьте на ЗСУ. Дякую.